Кожен, я рахую, взагалі зараз малого віку має розуміти оцю базу. Що таке відстоювати свої права, що таке твої права, звідки вони беруться і хто ти такий взагалі тут. І що ти маєш право робити, а що ти не маєш права робити. Саме в цьому зароджується, як на мене, чоловік. Якщо ти хочеш мати свою державу, якщо ти хочеш бути в курсі, хто ти, ідентифікувати себе як українець, ти маєш всередині зарощувати те зерно, новий код, прошити себе і зрозуміти, що Україна – це не просто назва, це не просто територія, це ти, це кожен з нас, це наш дім. Ми маємо захищати наш дім.